Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Іспанії негайно відправить Україні повну батарею комплексу протиповітряної оборони «Хоук». У Міноборони Іспанії розповіли, що одна батарея включає шість пускових установок для ураження повітряних цілей. Враховуючи чіткий запит президента Зеленського щодо систем протиповітряної оборони, міністерка Маргарита Роблес оголосила про негайне відправлення повної батареї «Хоук», розповіли у Міноборони Іспанії. На саміті «Рамштайн» Маргарита Роблес також детально розповіла про процеси підготовки нових пакетів допомоги. Також обговорювались проєкти, які реалізує іспанська оборонна промисловість в результаті двосторонньої угоди з безпеки між Іспанією та Україною. Іспанія була першою країною, що передала зенітні ракетні комплекси Ем Ай Ем двадцять три «Хоук» у дві тисячі двадцять другому році. Їх також передають Сполучені Штати. Українська протиповітряна оборона використовує ці зенітно-ракетні комплекси для захисту міста стратегічних об'єктів від російських крилатих ракет та безпілотників. На початку липня у командуванні українських повітряних сил розповіли, що на рахунку одного з підрозділів, який озброєний зенітно-ракетними комплексами «Хоук», вже чотирнадцять збитих російських крилатих ракет та сорок збитих безпілотних літальних апаратів «Камікадзе Шахед». На озброєння України надходять зенітні системи у версії Improved HAWK Phase три. Попри свій вік, вони зберегли свою актуальність завдяки масштабній модернізації, що відбулася упродовж тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Елементна база зенітно-ракетного комплексу була замінена на цифрову, були інтегровані більш сучасні ер ел ес та командний пункт. «Хоук» у версії Phase три здатен перехоплювати повітряні цілі на дальності сорок кілометрів, при максимальній висоті вісімнадцять кілометрів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.